Добрий день, глядачі, підписники, підписниці. Сьогодні у нас перше травня. Віємо і калібруємо сою. Саморобна віялка така. Ви вже її бачили. Доробили, варили трубу отаку, бо вона сильно грала. Є отака ручка вже зроблена, щоб її легше було переміщати. Бо вона в нас на колеса, хоч і маленькі, але які є. І доробили, зробили проріз вугольникові, щоб можна було решета виймати через цю сторону. Бо якщо раніше в нас тут виймалися решета, але жолобки треба було знімати. Так, і з отакої сої, з отакої сої виходить ось така калібрована. Все в один розмір. Це в нас крупна, і це в нас мілка. Ось така. Оце така віялка. Оце склепали називається самі. Що було, то робили. Бункер тут десь на два мішки. Зараз буду висипати. Оце така в нас приспособа. Скоро будемо сою сіяти. Десь до десятого травня плануємо посіяти. Бо люди вже повним ходом сіють, але ми не спішимо. Оце таке. Все, всім добра і миру.